Якщо уявити ідеальне інклюзивне середовище, то воно повинно мати темну кімнату сенсорної інтеграції. Елементи, якими вона обладнана, одночасно сприяють загальному розслабленню дитини, а також стимулюють певні рецептори органів чуття. Це сприяє активізації відповідних зон мозку і розвитку зору, смаку, відчуття дотику, нюху і слуху. Наступна кімната – це приміщення, в якому використовуються елементи світлої кімнати сенсорної інтеграції. Ігрові елементи такої кімнати сприяють тренуванню вестибулярного апарату, поліпшення координації рухів, тренуванні здатності підтримувати рівновагу. Така кімната дозволяє дитині реалізувати постійну потребу в русі.
При проєктуванні інклюзивного простору ще на початкових етапах необхідно враховувати такі особливості: ергономічність та трансформованість меблів. Форма, розміри, вага і конструкція меблів повинні бути такими, щоб діти могли самостійно змінювати їх розташування в просторі та формувати простір на свій розсуд. Таким чином, діти починають відчувати свою самостійність, а також розвивається почуття відповідальності.
Важливо використовувати рішення, які будуть полегшувати не тільки переміщення в такому просторі, а ще й орієнтацію в ньому. А це досягається використанням контрастних елементів на кутах і колонах, рельєфних доріжок на підлозі, а також рельєфних написів шрифтом Брайля на поручнях і стінах. Дітям будь-якого віку потрібно мати можливість якомога більше часу проводити в русі. Тому є важливим обладнати простір елементами ел еф ка. Такі елементи дають дітям можливість отримувати необхідне фізичне навантаження, використовуючи при цьому невелику кількість приміщення.
В одному приміщенні не може бути скупчення багатьох яскравих предметів. Тому необхідно підбирати елементи не тільки за функціональним призначенням, але й за кольором. Ця ж особливість обмежує використання яскравих кольорів в оформленні стін, підлоги та стелі. Для оформлення таких приміщень в основному використовують стримані або нейтральні кольори. Тож завдяки продуманому дизайну можна створити середовище, яке буде відповідати потребам кожної дитини. Школи, садочки, ігрові майданчики, універсальний дизайн в кожному з них здатен непомітно робити світ кращим для всіх оточуючих.